Я вітаю вас всіх на моєму так званому відео. Що ж, сьогодні ми робимо те, що я обіцяв десь кілька днів тому. Це моя золота малина, про яку я говорив, тобто найгірші фільми року. Що ж, тут є про що поговорити. Що ж, які правила? По-перше, сюди не можуть попасти гарні фільми, яких є оцінка вище за 7. Тут сюди не можуть попасти фільми чи серіали, які якимось чином мені сподобались особливо. То тоді ми роздивимося лише одне виключення. Це, скажімо так, виключення, але номінація теж виключена. Що ж, тоді почнемо. Ви на моїй премії. Сподіваюся, що буде кожнорічна премії «Золота малина». Ми починаємо. Що ж, роздивимося з скажімо так, розчаровуючої номінації. Розчаровуючої номінації. Це моя біль. Тут лише моя біль зібрана. Володар перснів. Кільця влади. 1899. Амстердам. Морбіус. Третій сезон атаки титанів, друга частина. Що об'єднує всі ці фільми? Вони були розчаровуючими в цьому році. Тому це номінація найрозчаровуючі фільми-серіали. І перемагає в ній це
Амстердам. Це, мабуть, один з найгірших фільмів цього року. Типу, як можна назвати гарним той фільм, який використовує таких класних акторів, таких просто супер класних акторів, але я не знаю, як таке можна було зробити. У вас є такий каст, просто. Типу, у вас є Емма Стоун, у вас є Дензел Вашингтон, у вас є Крістіан Бейл, ви можете робити ідеальне кіно. Але Ви робите типічну драму про те, наскільки капіталізм поганий, наскільки капіталісти погані, наскільки комунізм гарний. Комунізм поганий, мені б це кіно з такою ідеєю самому б не зайшло, але інше б, якби сюжет був нормальний, воно б зайшло. Але сюжет, який я сказав, просто... Давай так, почнемо з того, що це кіно скучне. Я не знаю, типу, вони просто просрали гроші, просрали ідею, просрали весь сюжет. Тобто просрали акторську цих акторів. Бо вони вміють грати гарно, в них може майже у кожного по Оскару. Тобто, не знаю, як так вони змогли просрати цих акторів.
Тепер роздивимося те, що нас не тронуло за серце, те, що було огидне, те, що було доволі таки погане, те, що не можна описати словами, те, що ти не можеш використовувати, те, що ти не можеш дивитися на вечір, те, що тебе не може зачепити за сердечко. Найгірша драма, друзі. Найгірша драма — це те, що ці фільми існують. Найгірша драма року. Амстердам, Білявка та Діана. Три фільми, яких об'єднує одне й те ж саме. 20-ті роки і... Так, 20-ті роки лише об'єднує фактично. І 2022 рік, якому зробили всі ці найгірші. І перемога тут дістається.
Блондинка. Це, мабуть, фільм, який багато хто чув, про який багато хто чув. Багато хто чув про Мерлін Монро. Всі хотіли подивитися біографічний фільм про неї, бо уявіть собі, Мерлін Монро — це насправді доволі таки цікава людина. Тобто в неї так, вона розслоювалася між бути собою та Мерлін Монро. Тобто, я не знаю, це дуже цікава ідея. Так, але це кіно показує розслоєння людини. Але воно не показує майже не показує біографію. Тобто, от, точніше, вона показує там одні моменти, але робить на них такий маленький акцент. Тобто, якщо ви хочете подивитися про розслоєння людини, подивіться Джокера. Якщо ви хочете біографічний фільм про Мерлін Монро, вам не сюди. Типу, ви можете куди більше подивитися, я не знаю, якийсь історичний канал знайдіть, я не знаю, тобто, на якому можна подивитися про цей фільм, про історію Мерлін Монро. Але не дивіться це кіно. Бо є куди більш кращі варіанти, як ви дізнаєтеся про історію Мерлін Монро. Це кіно взагалі не той варіант. Так, і як драма вона так собі, типу, і як фільм про розслоєння ідентичності теж, бо, знову ж, нам Джокер показав, як це можна робити добре. Тобто, там навіть є ось такий момент, що спочатку там показують, тобто, коли фантазії, а коли реальність. Типу, чорно-білий — це коли фантазії, а кольоровий — це коли реальність. І воно, і потім з реальністю подають, тобто, це якось обосновано? Ні. Це якось логічно? Ні. Тобто, не знаю, якийсь капець.
Що ж, а тепер ми роздивимося речі, які мали робити нам доволі таки адреналіново. Але в нас через них не застигала кров в жилах, та ніякого адреналіну не було. Найгірші бойовики цього року, друзі. Тут є доволі таки цікавий фільм. Код 355, Спайдерхед, Тор Любов і Гром, Морбіус, другий Доктор Стрендж. І перемагає тут, ви не повірите.
Морбіус. Цей многострадальний мімний шедевр. Фільм, який міг бути продовженням відносно успішної кіновселенної Sony. Так, звісно, другий Веном, ну таке собі, але мені, в принципі, зайшло. А перший Веном, ну, в принципі, норм на один разок. А Морбіус — це кіно, яке геніальне, в нього має бути оцінки 800%. Але все одно, це кіно з дуже багатьма мінусами. Типу, м'яко говорячи, це доволі таки погане кіно, якщо так розібратися.
Це кіно з поганою акторською грою, до поганого гарною, з до поганого гарною графікою, з просто ідіотським сюжетом і сценарієм. Тобто, таке написати навіть я можу за 10 хвилин в Ворді. А тут цей фільм многострадальний робили десь років 5. Як вони це так довго робили? Досі не розумію, але, блін. Цей фільм, скажімо так, задорогий, типу 100 мільйонів це таке собі. І реально ці гроші можна було куди в краще русло направити. Та, в принципі, звісно, він нам приніс дуже багато радості, але краще б вони дітей ефіопських нагодували, так.
Що ж, а тепер ми поговоримо про тих, хто не вміє робити свою роботу. Тих, хто робить її дуже погано. Найгірші актори та актриси. В цьому році їх було, хоч здається, немало, але якість цих поганих відіграшей просто муа. Найгірші актори та актриси цього року. Крістіан Бейл в фільмі «Амстердам». Марвел Кларк як Галадріель в «Кільцях влади». Та Емілі Бічем в 1899. Головна роль, зрозуміло. І перемагає тут
Емілі Бічем 1899. Боже, який же поганий 1899. Я не знаю. Типу, його піарили дуже багато. Я про нього чув, всі говорили, ого, який цікавий, мабуть, серіал буде. Які в ньому цікаві будуть ідеї. Але це просто апогей дуже поганого кіно. Типу, уявіть собі кіно, в якому, точніше серіал, в якому просто, я не знаю, все погано. Типу, так, там є непогана атмосфера, непогана графіка, але це все. Все. Далі, акторська гра. Просто ніби дерева грають. Сюжет з цими переміщеннями між часом та простором. Типу, що це... Він незрозумілий, він не цікавий, і він просто дуже скучний. Типу, Боже, яке ж це скучне кіно, типу, я не можу це просто капець якийсь. Я його дивився, я цей серіал дивився через таку силу, я його ледве-ледве дивився, чесно. Боже, я не знаю, я реально ніби впав в кому на цей час, типу, я не хотів нічого робити, це апатія якась від цього серіалу настає, це просто, я колись розповідав про нього. Моя рецензія ні трішечки не покращилась, я б навіть сказав, стала гіршою, типу, я не знаю, це капець якийсь. Сподіваємося, що в цих авторів серіалу немає майбутнього. Боже, дуже поганий серіал.
Тепер ми перейдемо до чогось більш многосерійного. Ви зрозуміли? Зрозуміли, я сподіваюся, що зрозуміли. Найгірші серіали року. В цій номінації боролися такі мастодонти, як 1899, Володар перснів, Персні влади та Жінка Халк. Що ж, битва була рівна, бились три гівна. Тому перемагає тут
Володар перснів, Персні влади. Це серіал, який... Як це вже? Це серіал, який неможливо забути. Це серіал, який просто ти не можеш його дивитися. Типу, якщо ти дивився, якщо ти читав книги, тебе бомбане. Якщо ти дивився екранізації Джексона, тебе бомбане. Якщо ти хоч щось чув про це, і в тебе бомбане. Цей серіал може сподобатись лише... Я не знав, кому він може сподобатись. Типу, уявіть собі серіал, в якому, ну, все окрім графіки, погано, але це фентезі. Тобто, сюжет, він звичайний, дуже ти можеш предсказати всі сюжетні ходи за 10 хвилин до їх з'явлення. Тобто, ти не знаєш, типу, каст якийсь, ну, типу, навіщо він був, типу, головна героїня нікакуща, типу, Галадріель, навіть бісяча дуже. Всі персонажі якісь Чи подонки, чи просто якісь негарні люди. Всі вони, тобто, не відчувається навіть, коли вони йдуть від королівства ельфів до Морії, навіть не відчувається відстані, бо вони проходять навіть в тих же нарядах. А там, типу, як від Берліну до Києва. Відстань. Це кіно, яке я просто ненавиджу. Щоб Амазон просто закрився. Тільки коли доробить пацанів, так. Боже. Дуже поганий, дуже поганий серіал. Типу, дуже прям.
А тепер поговоримо про тих, хто не вміє робити продовження. Перші фільми наші змогли смішити, деякі навіть входили в історію кіно, але зараз вони просто або ніщо, або дуже погані. Що ж, таковими фільмами є Міньйони і гравітація, Світ юрського періоду 3, Блондинка, Після, Довго та щасливо. Ця франшиза ніколи не була гарна, я просто як приклад. Тор, Любов і гром і грім. І перемагає тут. Та блін.
Світ юрського періоду 3. Домінування. Просто кіно, яке, ну, позорить оригінал. Типу, як? Ну, ми говоримо про парк юрського періоду, бо світ юрського періоду був, в принципі, норм, але все одно таке собі. Світ юрського періоду домінування просто є дуже стидним кіно. Типу, кіно, яке, я не знаю, воно зібрало дуже багато. Але яким чином? Якість цього кіна просто ніяка. Типу, навіть динозаври просто скучні. Типу, навіщо це кіно існує? Хто його придумав? Сценаристи. Ну задумайтесь вже. Так, вам по 3 роки. Але вже задумайтесь хоча б. Типу, ви зробили з парку юрського періоду ось це. Як? Як? Як ви це зробили? Не знаю, це просто якийсь капець. Ой, просто кіно велике. Як говорив там в фільму першому Голдблюм, велика куча гівна. Так.
Тепер ми поговоримо про те, що мало смішити нас, але розлючує нас своєю якістю. Це найгірші комедії року, друзі. Першою у нас йде «Пузир». Другою «Великий Бах» та «Міньйони Гравітація». Всі ці три фільми об'єднує те, що вони не вміють смішити. Чи вміють це дуже погано, що можна дорівняти до того, що вони не вміють. Тому перемагає тут
Міньйони Гравітація. Мабуть, фільм, який ніхто не чекав, бо цей фільм просто поганий. Типу, він... Ви знаєте моє відношення до Illumination. Це фільм, який... Це студія, яка не може робити добре з другого бридкого я. Тобто, я не знаю, як вони вміють, але вони з кожним фільмом роблять все гірше і гірше. Звісно, це кіно краще, ніж перша частина Міньйонів. Але любе кіно краще, ніж перша частина Міньйонів. І це кіно просто трішечки краще. Воно не на рівні бридкого я, воно... У нього поганий юмор, тобто дуже навіть трішки расистський юмор. Вони не роблять нічого смішного. Вони не роблять нічого цікавого. Вони просто роблять щось. Я досі не розумію, що. Так, досі виявляється, що все доволі таки погано. Так, хто сумнівався? Міньйони і погано, так. Я не знаю, як це гівно зібрало хоч якісь гроші в кінотеатрах, але наше суспільство прогнило.
Тепер ми поговоримо про тих, хто не вміє робити гарну річ, яка могла б бути дуже гарною. Анімація. Річ, завдяки якій можна показати різні неймовірні форми, максимальну фантазію. Але ці, з дозвоління сказати, люди зробили з цього просто якийсь кусок шлаку. Що ж, таковими проектами є Міньйони Грювітація. Ліга Суперзверей. Та Странний світ. Цікавий світ. Strange World від Pixar. Тому перемагає тут
Дивний світ чи странний світ від Pixar. Це просто кіно, яке... Тут... Я говорив, тут фільми в основі своїй просто самі по собі не цікаві. А це кіно, воно ще з великою долею повісточки. Я говорив, я не проти геїв, лесбійок, трансгендерів, якщо вони гарно вписані в сюжет. Наприклад, серія про тату трансгендера, який є татом Чендлера, якщо я нічого не помиляюсь, в «Друзях» мені дуже подобається. Але тут це просто кіно, яке я не розумію, навіщо воно є. Типу, вони тут не цікаві. Типу, просто на фільм зазивали тим, що тут є ЛГБТ-персонажі. Це фільм, який, ну, він не мав існувати. Типу, 180 мільйонів – це величезна сума. За це можна було б зняти душу. За це можна було б зняти куди більше гарних проєктів. Типу, тут навіть анімація погана. Як так, Pixar? Ну як ви так зробили? Просто кіно, яке не подобається. Комусь, може, і сподобається, але це мені не сподобалось. Це найгірше кіно, скажімо так, вообще. Всі говорять, що це найгірше кіно Піксара, і так, це воно і є. Бо Тачки 2 мені подобається більше, так.
Тепер ми перейдемо до проекту, який гірше за всіх, який просто його неможливо дивитися, який витягує все живе з тебе. Найгірший проект року. В цій доволі таки важливій номінації бились такі мастодонти, як Діана, Блондинка, Амстердам, Міньйони Грювітація, Після довго та щасливо, 1899 та Володар Перснів. Персні влади. І перемогли тут
Діана The Musical. Це фільм, який навіть не фільм. Це зйомка мюзиклу. Мається на увазі, ні, не мюзикл як фільм, ні. Це зйомка на камері мюзиклу, яка вийшла на Нетфліксі. Як офіційний, просто я так скажу, за таке брати гроші, м'яко говорячи, погано, а за якостю, Ну, ви знаєте такі ось новорічні мюзикли, коли, ну, скажімо так, взяти майже за 3 копійки. Так в них, скажімо так, якість та краще. Бо тут навіть декорацій особливих немає. Типу, ви реально сподівалися, що зробите професійний таким образом хоч якусь гарну оцінку? Бо якість так тому мюзиклу теж така собі. Тобто, так, пісні, в принципі, непогані. Сюжет, відносячись до реальної історії, ми взагалі мовчим. Тобто, це взагалі якийсь капець. Це не кіно, це в буквальному смислі, як це, відео шкільне. Ах, я в... скажімо так, I'm mad. Я не можу просто. Це капець, а не кіно. Що ж, я дякую, що ви дивилися це відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Та бувайте, в принципі. До нових зустрічей. І ще так, перед тим, як я піду. Ех. Виходить скоро найкращі фільми. Я обіцяв, я це зроблю. Найкращі фільми року. І просто чекайте. Вони вийдуть скоро. Так. Бувайте тепер 100%.